Ви знаєте, я дуже чекаю одну дату, друзі, двадцять перше червня.
А ну.
Знаєте, що це? Ми з вами тоді про весняне рівнодення говорили, а зараз я хочу сказати про літнє сонцестояння. Я дуже люблю ці дати, вони дійсно класно працюють. І це для нас, знаєте, така можливість, ну, отримати а, заряд енергії, отримати якийсь позитив, який нам зараз всім абсолютно необхідний. І двадцять перше червня – це день літнього сонцестояння, це найдовший день року і найкоротша ніч. Оцей період, навіть там плюс-мінус декілька днів, ми отримаємо максимум тепла, максимум сонячного світла, максимум цієї такої світлої енергії. І зазвичай я е, кажу своїм клієнтам і своїм там студентам, друзям про те, що оці точки сонцестоянь і рівнодень – це такі е, моменти, коли от ніби грань між світом видимим і невидимим, вона стає дуже тонкою. І в ці моменти вищі сили нас дійсно чують. І е, важливо налаштовуватися от саме в ці моменти на позитив, на е, ті мрії про майбутнє, які у нас у всіх є, і взагалі концентруватися на цьому, тому що війна в один прекрасний день завершиться. Це сто відсотків, друзі, війни ніколи не тривають вічно. І нам важливо ось цей, знаєте, продовжити себе у майбутнє, планувати своє життя, думати про те, що я буду робити далі, що б мені хотілося створювати для цього світу, для себе, для своєї родини. І от двадцять першого червня я дуже раджу просто запалити свічку, якщо хтось там, ну я не знаю, користується молитвами, медитаціями, якимись практиками, просто налаштуватися на те, що я хочу створити. І можна про це попросити. Нас дійсно чують, і якщо це щире прохання, це може бути про себе, про своїх близьких, а ці програми, вони обов'язково почнуть працювати.